Ну, я десяток років назад, коли ще багато дуже землі пустувало і заростало бур'янами. Кстати, у Мартинівці не заростало жодного дня бур'янами поля, а по інших заростало. Я тоді ще казав, що ну, прийде час такий, що дійсно земля матиме велику цінність і за неї будуть боротися. І час сьогодні цей настав. І сьогодні, як кажуть, бажаючих багато обробляти землі є, але ну, я вважаю, ці, хто став бажати останні часи обробляти землю, це теж ж тимчасові люди, які беруть землю для того, щоб ну, збагатитись миттєво, отримати якусь копійку, а потім знову ж таки перепродати цю землю, отримати знову кошти. Ну, а селяни в такому випадку теж можуть залишитися, як кажуть, ні з чим. І таке можливо і сьогодні. Тому наше господарство цьому питанню приділяє важливу увагу. Ми стараємося обробляти землю постійно і якісно. І хліборобам або власникам земельних паїв теж стараємося заплатити хороші кошти. Наприклад, торік ми платили вісім процентів, це було найбільше у Гадяцькому районі. Сьогодні я ж бачу, що вже вісім процентів платять багато, і вже платять і більше восьми, вже дехто дев'ять процентів, дев'ять з половиною платить процентів. Тому нам, наприклад, залишатися на восьми процентах це вже буде несолідно, це буде некрасиво. Тому ми, керівництво господарства, вирішили в цьому році заплатити десять процентів. Це є найбільше по Гадяцькому району. Ну, приклад же хтось повинен показувати, хтось повинен йти впереді, чого ж ми повинні пасти задніх? Ми повинні завжди бути одним з перших. Ну, якщо взяти Мартинівку, це дві тисячі чотириста гектарів землі. Вся земля розпайована, вся, на всю землю заключені договори, тобто все, як положено, на договірних умовах, і вся земля строго обробляється. Нема якоїсь землі, яка не обробляється.